Що ж, усім привіт з теплого Таїланду, і сьогоднішній випуск буде присвячений саме темі, як будь-якій людині, де б вона зараз не знаходилась, з ким би вона не була, чим би вона не заробляла, з повного нуля переїхати саме до Таїланду, до теплих країн і жити тут. Тому що, а, хто не підписаний на мій блог, ось він, дуже багато хто мене запитував, а скільки коштує взагалі тут життя, наскільки тут доступніше, ніж в Європі або Україні, і в загальному, що тут робити, на чому тут можна заробляти, ким тут можна працювати для того, щоб гарно і круто себе саме почувати. У мене, можливо, труситься трішечки камера, тому якщо вам буде так комфортно дивитися відео з е, такими колиханнями, то одразу прошу вибачення. Сподіваюся, що вам буде суперкомфортно, тому що нічого не можу поробити з цим вітром. Що ж, а, перше питання, яке б я хотіла розібрати, що я думаю взагалі про Таїланд і наскільки тут доступне життя. Таїланд мені дуже сильно подобається. По-перше, тут в будь-якому Ж К, в якому ви знімаєте квартиру, буде басейн, в деяких буде спортзал, тут скрізь є інфраструктура, цивілізація, різні кафешки, різні ринки, на будь-який смак, супер доступні масажі, спа-процедури, різний уходовий догляд, скажімо, тут не можна придбати за нормальну суму корейську косметику, тут можна придбати їхні колагени, медицинські певні прибабахи і так далі. І а, насправді я тут буду ще місяць, зараз на даний момент я живу вже місяць тут, буду ще місяць і відправлятимусь до В'єтнаму. Але зараз ми говоримо про саме Таїланд. Таїланд мені подобається, і я вважаю, що тут достатньо доступне життя. Це питання ми трішечки пізніше розберемо саме в конкретних цінах, в конкретних сумах, за скільки можна знімати квартиру, за скільки тут можна їсти, за скільки тут можна розважатися і які взагалі доступні є для цього варіанти. Але загальна думка, звісно, тут стабільна, класна погода, постійно двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, тридцять градусів. Достатньо волого, я живу на Пхукеті. Це супер цивілізоване місто, де все доступно, але водночас все поряд і все скрізь є. А тому це для мене дуже сильно прекрасний варіант, який комфортний на протягом усього року, скажімо так, життя. А, чи можна тут працювати? Як в загальному тут заробляти на життя? Це вже інше питання, тому що а, саме легалізовано будувати тут бізнес, скажімо так, не можна. Це дуже важко зробити. Е, якщо ви, наприклад, приходите з України і хочете відкрити ресторан, у вас це не вийде зробити, е, тому що Тут потрібно, щоб бізнес був зареєстрований на тайця. І тут потрібно робити з цим дуже багато махінацій, що ускладнює життя і, звісно, людям-підприємцям тут буде складно. Що стосується роботи там в салонах і так далі, це також з легалізацією важко, ти не можеш просто прийти і працювати, тебе просто депортують, тобі потрібно це робити легалізовано. І тобі потрібно а, це робити спеціальною візою, ліцензією і так далі. Тому як, наприклад, в Україні а, майстри і так далі, психологи, ви не можете тут так працювати, для вас це буде просто недоступно. А, але є інший варіант, який абсолютно круто тут приймається. Тут а, більшість людей, які саме живуть, а, цим заробляють на життя. І це онлайн-професія. А про свій особистий досвід можу вам сказати, що я працюю е, саме ес ем ем-спеціалістом, і е, таку професію можна засвоїти е, за два місяці. Тобто, давайте я вам розповім просто такий детальніший план, як вам, людині, яка зараз працює будь-в якій професії, в якій ви зараз працюєте, засвоїти таку професію і працювати в ній. Перший крок, який вам потрібно зробити, це написати мені слово «Ера» в Дірект в Instagram, тому що я даю вам два безкоштовних уроки, які вам дають вже розуміння, а чи подобається вам в загальному цим займатися і як ви можете це монетизувати в своїй сфері. Е, якщо ви хочете, ви можете заробляти на клієнтах, на бізнесах, які е, знаходяться по всьому світу, і в США, і в Канаді, і в Дубаї, і в Україні, і в Європі, і тут. Так само ви можете працювати просто онлайн з таким бізнесом, розвивати такий бізнес з цими проектами, які знаходяться в Тайланді, ви можете працювати, і з одного такого проекту ви будете отримувати від п'ятисот доларів та вище. А, тому вам потрібно спочатку зрозуміти, я хочу це робити для клієнтів, чи я хочу, наприклад, монетизувати свою власну справу. Я психолог, нутриціолог, фітнес-тренер, хочу розвивати свої соціальні мережі, продавати свої тренування, лекції, сесії і так далі. Але щоб не до мене офлайн приходили клієнти, навіть якщо ви косметолог, а я продавав консультації і свої послуги онлайн. І я маю дізнатися, як це зробити онлайн. Для вас це буде супер корисно, ви можете це дізнатися. Якщо ви вже определились, а, саме я хочу розвивати свою спеціаліза-, спеціалізацію, мені потрібні для цього знання маркетингу, ес ем ем, або я хочу, наприклад, вести клієнтів, і для цього мені потрібно, а, навчитися взагалі цій професії і приносити результат. В загальному одразу хочу вам сказати, ті, хто буде входити в онлайн зараз професії, а, найкращий золотий час, тому що ви працюєте не одні, ви працюєте з нейромережами, яким ви делегуєте сімдесят відсотків зобов'язань вже на етапі навчання. Тому, якщо ви відкладали, зараз саме час сюди увійти, тому що потім буде велика достатня конкуренція.
За хороші результати, бо зараз мало хороших спеціалістів, у вас є шанс увійти в сферу, коли ви на одному рівні зі спеціалістами, які п'ять років, на одному рівні зі спеціалістами, які півроку. І це дуже крута можливість. Тому перше, що вам потрібно, це зрозуміти, чи для вас це професія. Далі вам потрібно пройти два місяці навчання, в яких ви повноцінно навчитеся створювати стратегію клієнту, впливати на продажі, впливати на впізнаність бренду, створювати імідж бренду, навчитеся створювати контент продаючий. Ви навчитеся е, запускати рекламу, ви навчитеся працювати з блогерами, з ю джі сі-креаторами по всьому світу. І коли у вас будуть стійкі, зрозумілі знання, фундамент, як ви в загальному розвиваєте соціальні мережі, після чого ви вже з цими знаннями йдете до нейромереж і вчитеся їм делегувати свої зобов'язання, е, після цього ви вже можете після двох місяців впевнено брати свого першого платного клієнта на п'ятсот плюс доларів. І давайте з вами пробудуємо такий міні-шлях. Тобто, два місяці вам потрібно на те, щоб пройти навчання. Два тижні, тиждень вам потрібно на те, щоб закрити свого клієнта першого, тому що перший клієнт – це завжди найскладніше емоційно, бо у вас дуже багато страхів, бо ви ще ніколи цього не робили і так далі. Хоч, наприклад, на моєму навчанні я даю практику з першого дня, і мої учні не бояться закривати клієнтів, тому що вони знають вже специфіку роботи, комунікацію, все, що їм потрібно, це просто закрити на платну основу свою ж практику. Але ми не про це. Тобто, ми щотиждень закладаємо на пошук клієнта, на закриття клієнта на п'ятсот доларів. А нам потрібно з ним хоча б попрацювати два тижні, створити йому стратегію, увійти, скажімо так, в проект на лайті, на спокійному, при цьому поєднуючи навчання і цього першого клієнта зі своєю роботою, тому що зрозуміло, що ми не можемо увійти просто нікуди, нам хочеться якоїсь подушки безпеки, і для цього ви саме можете використати такий, такий час. А, тобто у нас вже пройшло два місяці, плюс ми два тижні працюємо з першим клієнтом, ми заробляємо перші п'ятсот доларів. А, все, ми заробили перші п'ятсот доларів. І тепер а, давайте ми перейдемо до питання, скільки вам потрібно накопичувати коштів, скільки вам потрібно відкласти для того, щоб переїхати у Таїланд, тут жити і конкретно бути впевненим в тому, що у вас є стабільний дохід. А, давайте розберемо по цінам. По цінам переїзду а, тут є різні варіанти. А, наприклад, наш друг а, Олександр, він поїхав до Таїланду, до Бангкоку за триста доларів.
За триста доларів йому хватило триста доларів для того, щоб поїхати сюди. А, зазвичай мінімально для того, щоб поїхати, якщо ви не купуєте прям зарані, а я вам раджу робити це зарані, за два тижні, за місяць, за два місяці, за три місяці, чим раніше ви купите квиток, тим вам буде дешевше. Ми відходимо там квиток до близько п'ятисот доларів. Так як я летіла бізнес-класом, то, звісно, ця сума була в ікс три більша. Але вам не обов'язково це робити, як я. Ви можете спокійно собі поїхати різними перевізниками, і ваш квиток буде коштувати близько п'ятисот доларів. Коли ви сюди приїдете, у вас буде варіант. Ви можете приїхати на Балі, ви можете в Індонезію, ви можете поїхати у В'єтнам, ви можете поїхати у Таїланд, як я. А скільки тут коштує житло? Я живу в самому хорошому, в самому крутому районі Пхукету. І тут квартира коштує сімсот доларів. Щоб ви розуміли, зазвичай це з басейном, це з крутим видом, це в загальному дуже класною атмосферою. А в Європі ж я квартиру знімала за тисячу доларів, тому що, тому це, звісно, порівняно з Європою для мене дуже велика економія. Але якщо ви а, хочете жити не в таких, наприклад, умовах, як я, а погоджуєтеся жити там більш скромніше, то в такому випадку ви можете зняти квартиру за триста доларів, за чотириста доларів. Якщо ви живете на Балі, то ви знімаєте круту кімнату на віллі за триста доларів з басейном, спортзалом, класною інфраструктурою. Тому, якщо ви хочете прям класно, круто жити, то знімайте квартиру за сімсот доларів, якщо там з мінімальним бюджетом, то близько триста доларів вам потрібно відкласти для того, щоб тут жити. По харчуванню. По харчуванню їжа коштує в маркетах не дорожче, ніж в Україні. Тобто немає такого, що якісь продукти супердорогі. Та сама картопля, <laughs> яка вирощується десь взагалі далеко, вона коштує так само в Тайланді, як у Варшаві. Тому у вас є такі, скажімо, варіанти. Або раз харчуватися вдома, готувати вдома, і вам це буде близько від це півтори тисячі гривень, дві тисячі гривень, це на тиждень. Тобто ви можете харчуватися там за десять тисяч гривень на місяць і будете себе почувати супер круто, комфортно, це тобто триста доларів. Якщо ви не хочете харчуватися вдома, у вас є другий варіант. Другий варіант – це ринки, другий варіант – це такі недорогі заклади самих тайців, де за п'ятдесят-шістдесят бат, а це близько сімдесят гривень, ви можете купити велику порцію, наприклад, Паттаю, якогось нудлу, рису з м'ясом, салатом. Тобто це близько ста гривень. Якщо ви харчуєтесь на таких ось ринках, ви можете собі один прийом їжі. Плюс якісь кокоси, плюс там шістдесят а, бат, тобто це шістдесят-сімдесят гривень. Тобто близько стільки вам буде коштувати тут а, харчування на ринках. Це близько двохсот-трьохсот гривень на день, умножте це на тридцять днів і порахуйте, скільки вам потрібно. Ну, я думаю, це близько буде також чотириста-триста доларів. І третій варіант, який обираю особисто я, це харчування в таких європейських закладах, це де одна страва коштує близько трьохсот гривень, двохсот п'ятдесяти гривень, плюс напій там сто-сто п'ятдесят гривень. Може там двісті, тобто один прийом їжі до п'ятисот гривень, і мені, наприклад, комфортно, я комбіную це з харчуванням вдома, тому що все ж таки мені дуже сильно подобається їсти гречку, мені дуже подобається їсти ту їжу, яку я звикла, просту, без масел, без е, якихось обсмажень зайвих і так далі. Тому ви можете так само комбінувати, і е, вам це буде стільки коштувати. Якщо по розвагам, тут дуже багато розваг, і гідроцикли, йоги, і спортзали, а, і тут є також на різний смак. Наприклад, біля мого будинку, ось прям в закладах, дуже часто є така, а, є така практика, як йога безкоштовна при закладі, на вулиці зранку, вам потрібен лише ваш гамак. Кожного дня ви можете займатися безкоштовною йогою зранку, і вам це не буде коштувати нічого. Ще й тридцять відсотків знижка на сніданок від цього закладу. Тому можете обирати такі заклади. Біля мене це заклад Open Kitchen, тому ви можете його подивитися, обрати і розглядати, наприклад, як для проведення свого часу. Якщо спортзал, то, наприклад, в мене абонемент коштує чотири з половиною, п'ять, хоча ні, п'ять з половиною бат, це близько шести тисяч гривень, але в цей спортзал є класи плюс зал. Я можу кожного дня ходити на класи, і це дуже велика для мене економія, тому що в Варшаві один такий клас коштував тисячу гривень, і, і якби зал це виходив близько десяти тисяч гривень. Тому, звісно, це також економія, але вам не обов'язково це робити, тому що є зали за дві з половиною тисячі гривень, за півтори тисячі гривень, за тисячу гривень, тобто на будь-який смак, на будь-який досуг є тут суми. Тому ви можете спокійно, безкоштовно займатися стретчингом, йогою при закладах і також ходити в зал, коли вам захочеться. Басейн також буде біля вашого будинку, в вашому Ж К, тому він вийде вам безкоштовно. І давайте підсумуємо, скільки ж вам, яка ж сума вам все ж таки потрібна буде на життя в такому випадку. Квартира, наприклад, беремо середній чек, це триста-чотириста доларів, плюс їжа триста доларів, це вже сімсот доларів. Ми закриваємо на сімсот доларів нашу базу життя. І плюс, звісно, ми любимо будь-який досуг, будь-які розваги, будь-яка ще додаткова їжа, подорожі на сусідні острови і так далі. Ми закладаємо ще триста доларів. Тобто на життя спокійне, на одну людину, комфортне, з басейнами, йогою, теплою погодою, кокосами, патаями і так далі, вам знадобиться близько тисячі доларів на місяць. І давай тепер, давайте тепер порахуємо таку просту, зробимо математику. Ви після того, як закінчите навчання, закриваєте свого першого клієнта на п'ятсот доларів. А ви цю суму, наприклад, можете відкласти одразу на квиток. Далі протягом ще одного місяця ви берете ще одного клієнта на п'ятсот доларів. І а, якщо ви супер хард і любите багато працювати, можете взяти ще одного клієнта на п'ятсот доларів, коли ви новачок з повного нуля. Тобто, за, а, наприклад, після навчання за два місяці у вас вже є сума в півтори тисячі доларів, тисячу доларів, яку ви можете вже відкласти. Тобто два місяці навчання плюс два місяці роботи, і у вас вже є кошти на квиток і на відкладені кошти, це місяць життя тут, в Тайланді. Вам знадобиться всього чотири-п'ять місяців для того, щоб відкласти ці кошти і повноцінно вже переїхати сюди, знаючи, що вас чекає ваша квартира, ваше життя і з вами ваші клієнти, які готові вам платити ці кошти кожного місяця за те, що ви їх просуваєте, даєте їм продажі і результати. Тобто це абсолютно, скажімо, така можлива ціль, можлива реалізація для будь-якої людини, де б ви зараз не знаходилися. Тож, а якщо ви хочете, щоб я більше розповідала в загальному і розкривала всю цю тему життя в Тайланді, у В'єтнамі, в Азії в загальному, то обов'язково пишіть коментарі, було чи вам цікаво, чи було вам корисна ця інформація. І а, також підписуйтесь на мій Instagram, пишіть слово «Р», забирайте безкоштовне навчання і слідкуйте за тим, як ви можете також увійти в онлайн-професії і заробляти на них, на знаннях цих для своєї сфери або на ес ем ем професії. І такий важливий момент, який я ще хотіла вам а, сказати, а, це момент з тим, що вам дуже сильно необхідна віза. Ви цю візу в будь-яку країну робите на дев'яносто днів або робите на два місяці. Коли ви заїжджаєте в Таїланд, вам а, потрібно оформити певний документ. Ви можете поспілкуватися про це з чатом джі пі ті, він вам детальніше все розповість і скаже, куди заходити, куди переходити.
І ви, виходить, робите зарані візу на два місяці. Після чого ви робите візаран. Візаран – це коли ви виїжджаєте в сусідню країну, вам це буде коштувати близько п'ятдесят доларів на один день. Ви просто виїжджаєте, ви там гуляєте, ви заїжджаєте знову в Таїланд, тобто близько п'ятдесят доларів вам потрібно на те, щоб виїхати з країни, погуляти десь, заїхати знову в країну і знову тут жити і проживати. Тобто це не якась дорогостояще удовольствие, а завдяки такому візарану ви можете тут, тут жити і рік, і, і два, подорожуючи по Азії.
That, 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 that's my, that's my way. Do it like that and I repeat.